Основним критерієм вибору нижньої білизни, особливо трусів, моєї бабусі і в мами. Ну, в мами вже не так, звісно, в бабусі ще й прабабусі було, знаєте, що не красота, не удобство. Знаєте, головним критерієм був, щоб тряпка була хороша потім. От. А ще носили такі панталони, на них бабуся казала чогось штани. Вони були зимні і літні. Літні були такі тоненькі з трикотажа, а зимні були, знаєте, такі з начосом байкові. Ну, коротше, потім із тих штаньок робили тряпки для посуди. Ну, а основна частина, оця, ви поняли, да, оця ось <laughs> частина, йшла, розрізалася, йшла на тряпки для вікон. От, на Великдень мили вікна, так що були отлічні тряпки для вікон. І коли перший раз бабуся побачила мої стрінги, вона сказала: "Боже, а що тряпку робить?"